Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники. Хочу вам показати адаптер для фрези, для того, щоб можна було переїхати, не відчіпляючи фрези, в будь-яке місце. Ось сам адаптер. Трішки пізніше покажу розміри. Ось регулювання тут. Закручується болт, фіксується. Ось його механізм поверхнево. Трішки пізніше я покажу вам більш детальніше. Ось рулетка. Ось вам фреза. Піднята десь майже на тринадцять сантиметрів від землі. Я думаю, цього достатньо, щоб переїхати, переїхати, не відчіпляючи фрезу, мотоблоком, щоб обробити якісь людині землю чи собі, можливо, якийсь інший город. І при цьому не відчіпляючи фрези. Ось продовжимо. Ось це від опорного колеса труба, яка, до речі, крутиться. Зроблено, щоб вона крутилася, щоб у вас опорне колесо на фрезі поверталося. Це зроблений трошки поворотний механізм, бо коли ви їдете, наприклад, по нерівній ділянці, щоб вам адаптер грав. Щоб грав, плавніше їхав, не перекидався. Ось планка. Покажу більш детальніше. Ось планка, завдяки чому все, все це регулюється. Ця планка допомагає змінювати висоту піднімання фрези.
Трошки незручно однією рукою робити. Я спробую, спробую показати. Ось. Ось ці вирізи. Завдяки тому, що ви піднімає, вона піднімається, перетягуєте на себе і фіксуєте. Ось так. І завдяки цьому змінюється кут. Завдяки цьому змінюється відстань від землі до фрези. Вибачайте, можливо, за якість звуку, якість зображення. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте вподобайки. Це саме просте офісне крісло, яке, яке просто приварено. Просто приварено до балки. Ось як зроблено його кріплення. Тут причіпне, можливо, ви ще щось можете щось підцепити. Щось, щось невелике підцепити, потягнути, не тільки переїхати з адаптером фрезою, а ще, можливо, якийсь невеликий прицепчик. Чи, можливо, ще якусь дрібницю. Ну, може, можете спробувати, я не пробував. Саме прості автомобільні колеса. Колеса можете вибрати від будь-чого. Балку бажано брати з якогось там не тонкого металу, щоб вона витримувала вашу вагу. Щоб вона при нерівності, при раптовому десь наїжджанні, щоб вона ніде не зігнулася. Тут усе для цього механізму підножка.
Біля під-, біля підніжки, де ви ставите ногу, є ще один ножка, щоб ставити, ставити цей адаптер. Якщо вам він не потрібний, ставите його, і він вам рівненько с-, вам рівненько стоїть і не заважає. Кому цікаві розміри, можу зняти в іншому відео. А тепер всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.